Доброго ранку! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Повторимо з вами знайомі поняття з країни природи, з країни погоди, з країни чудової української мови. Отож, давайте разом з вами повторимо чистомовку. Ок, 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 білий падає сніжок. Далі. Ки, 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 замітає всі стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Ма, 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 вже прийшла зима. Оз, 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 на дворі мороз. Ло, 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 снігу намело. Гу, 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 ялинка в снігу. Дуже добре. Хто буде нашою головною гостею на занятті, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте першу загадку. Це дерево, мов їжак. Вбрання в нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, цукерками смачними. Та всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену ялинку. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, всі співають, веселяться, не вгава веселий сміх. Через те, що нині свято. Що за свято? Новий рік. Як ці дві відгадки пов'язані між собою? Традиційно для зустрічі Нового року наряджають дерево, наряджають ялинку, прикрашають різними іграшками, льодяниками та прикрасами. Давайте складемо невеличку розповідь за картинками. Хто приніс ялинку додому? Тато приніс ялинку додому. Нам треба вигадати імена для діток. Наприклад, дівчинку звати Оленка, а хлопчика Іванко.
Діти дістали коробки з іграшками і почали наряджати ялинку. Оленка розвішувала прапорці, гірлянди, а Іванко діставав іграшки з коробки і вішав на гілочки ялинки. Внизу діти прикрасили ялиночку, а зверху Іванко приніс драбину. Оленка залізла на драбину і оділа на ялинку верхівку, зірку. Потім з коробки діти дістали Діда Мороза і посадили біля ялиночки. Ось така невеличка розповідь про те, як Іванко з Оленкою готувалися до зустрічі Нового року, як вони вбирали ялинку святково. А це торбинка добрих справ. В ній знаходяться такі добрі справи: допомога другові, пригощання друга печивом, допомога батькам, миття посуду, прибирання у кімнаті та комплімент. Отже, оберіть для себе одну з цих добрих справ, що знаходяться в торбинці, і обов'язково до кінця цього дня зробіть хоча б одну з них. І пам'ятайте, роби добро, і воно повернеться. На все добре!